Сльози, біль, розчарування. Господи, чому? Не раз себе питаю. Я ж люблю Тебе. Я ж бажаю так ходити у зібрання. Та чомусь так часто сил не вистачає. Розумію, що мене, мій Господи, Ти любиш. За мене поніс свій час тяжкі страждання. І тепер мені переживання посилаєш, бо Ти вибілити від гріха мене бажаєш. Часто так буває у житті я не такою. Нарушаю я Твою святую волю. Через гріх втрачаю я зв'язок з Тобою. Нарікаю, що багато так я маю болю. І подякувати часто так я забуваю, що іще ногами можу я ходити. Бо багато так таких я знаю, що не можуть вони навіть і сидіти. Довгий час вони вже лежать в постелі і самі собі не можуть раду дати. Або ті, що так давно сліпими стали і потребують, щоб за ними інші доглядали. Ну а я, ти пробач мене, мій милий Боже, що в житті я на хвороби нарікаю. Я ж сама собі ще раду дати можу, і за це тобі подяку щиро я складаю. Ти пробач мене за всі недобрі вчинки, що я ненароком у житті своїм робила. Ти зроби на це свою святу зупинку, щоб лише добро робити я вміла. Ти за все мені пробач. Тебе благаю, хоч, можливо, словом я образила сестру чи брата. В спілкуванні з ними не такою бути маю. Ти пробач мені, мій дорогий, мій любий тату. Дай мені твоє благословіння, щоби з чистим серцем цю святиню взяти. Сам пішли мені ти мудрості, терпіння, що в житті нікого більш не ображати. Ти навчи мене терпіти і прощати, дай ти сил за ближнього молитись, щоб у вічності з тобою, Господи, зустрітись і ніколи більше вже не розлучатись.